Ну що ви, гайси? Значить, бджільництво, да? Дивіться, точно поняв, <laughs> точно бачу, що е, продавати мед не так складно, як може показатися на перший погляд. Е, все, що треба, це про це говорити. І треба, щоб чим побільша кількість людей тебе бачила. Все. Бо, бачите, склалося в людей бачення і враження, що їхній мед повинні купляти вже в момент, коли їх качають прямо з медогонки, бо це самий свіжий, бо це самий крутий мед, який тільки може бути. Іменно ваш мед, іменно з вашої пасіки. Більшість пасічників саме так мислить. Насправді воно так ніфіга не буде. Чого? Ми живемо в світі, е- який саме, ну як, е- споживання на першому місці. Всі реклами, от ви ви заїжджаєте в велике місто, от, наприклад, в Київ, і ви зразу бачите бікборди, банери, кругом реклама, кругом агітації, кругом щось тобі продають, куди не глянь, тобі щось продають, куди не підеш, тобі продають, скільки б тобі років не було, тобі продають. Це все наслідок ринкової економіки. Верніше, це механізм роботи ринкової економіки. І більшість пасічників цього так і не розуміють. Багато хто це таки розуміє. І попадає ситуація, яка, дивіться, саме цікаве, що я побачив, саме цікаве, що я помітив. Значить, люди, які не займаються бджільництвом, просто люди, які, ну, взагалі далекі від цього світу. Вони кажуть, що мед там бджоли одригують. Вони кажуть, що е, мед це там це той самий цукор. Вони говорять, що бджоли то взагалі якісь непонятні комашки, на що вони взагалі. Там, і так далі. Вони не знають взагалі суті. Ну, вони знають, що мед стоїть дорого. І вони його ліплять. Там, панове, я бачу навіть по тисячі гривень за літру. Просто в інстаграмі. Люди, які абсолютно ніякого відношення не мають до бджільництва, продають мед. І коли ти в них питаєш е, якийсь такий більш поглиблений факт про якийсь мед, наприклад, а від чого добре допомагає саме там мед з гарбузового, е, з гарбуза? Вони цього не скажуть, бо вони торгують там якимось різнотрав'ям, акацією, гречкою чи липою і все, бо більше вони не знають. І тому, тому, панове, дивіться, дуже такий момент. Мед дуже круто продають продавці. Не пасічники, а продавці. Тому я вкотре наголошую, що е, пасічники повинні бути бізнесменами. Будуть бізнесменами, будуть розуміти основи маркетингу, основи підприємницької діяльності, будуть розуміти, як той мед продавати.
Повірте, панове, якщо ваш мед найкращий в світі, якщо ви там самий лучший пасічник в світі, якщо ви навіть мільйон сертифікатів маєте про те, що ви пасічник, е, ваш мед не обов'язково будуть купляти. Пояснюю причину чого. Бо якщо ви стоїте в якійсь палатці, е, яка, скажімо так, вже дідом Петром, батьком Панасом, Іваном Микитовичем, який в війну сиротою був, е, пользувався тою палаткою, і взагалі ще в ній весілля мій правнук гуляв. Е, і потім те весілля отгуляли і зразу той шалашик забрали, щоб їхати продавати мед. Потім той пасічник один вечір працює на пасіці, качає той мед, на другий день, е, а ще працює без рукавиць, бо в рукавицях працювати це ж не престижно. Під нігтями болото, прополіс, руки грязні, руки нечисті. І е, ви приходите на базар, да, ви розкидаєте той шалаш, е, і ви починаєте продавати. І люди ж ідуть і дивляться, що у вас руки нечисті. А вони ж не знають, що мед – це таке середовище, в якому там не розвиваються мікроорганізми, е, більшість, секундочку, більшість мікроорганізмів. І вони не хочуть купувати, понімаєте? Бо вони бояться там палички Коха, вони бояться всякого сальмонельозу, вони бояться всяких, ну, всього-всього, що може викликати вас е, від діареї до головного болю, вони всього бояться. І вони думають, що це все є в медові. Е, розумієте? А тут ще пасічник з грязними руками. Ну, сто процентів мед поганий. Ну, це ще ж не комбо. Комбо – це коли ще трьохлітрова банка, ціна називається за три літри, і закрита та банка пластмасовою кришкою. Оце вже комбо. І все. А, ні, це ще не комбо. Комбо – це коли той мед набирається, там пробується, розливається, пальцем пробується. І потім десь той мед там ляпнув на той стіл, його ніхто не витирає. Ті бджоли туди прилітають прямо на тому базарі. Оце вже комбо. То хто буде купляти мед в таких пасічників? Та якщо він навіть двадцять гривень буде коштувати, його ніхто не буде купляти, повірте. Е- так, це вам такий харч, їжа для того, щоб чуть-чуть помислити про те, що ви робите, як ви реалізуєте свій мед. Я вам ще скажу, чого я в шапці. Коротше, картошку приїхав на город садити. Жду, коротше, тракториста і зараз десь приїде з сажалкою в шапці для того, щоб тут вітер дує, щоб е, не продуло мене, не дай Бог, як то кажуть. Ну і саме головне, е, зараз пилюка, оце все, то щоб потім я свої кучері не мучився мити. Окей, давайте далі. Це на кшталт того, що кажуть, що в мене не купляють мед. В мене не купляють мед.
Другий момент. Я бачив відео одного мільйонера, і він каже, все, що треба для сучасного мільярдера, це ноутбук і якісний інтернет. Ну і мозги, само собою. Мозги треба були во всі времена для мільяр-, для мільярдерів. Е- І цей момент дуже є важливий. Чому важливий? Тому що в нас більшість пасічників, ну це логічно, зараз я позмо-, по-, поясню, з такими кирпичиками їздять на пасіки. Ну це логічно, що телефони не як кирпичики, да? І там ним можна тільки дзвонити, ну дзвонілка. Правильно, такий телефон в поле брати — це логічно, це розумно. Е, ви його згубите — не шкода, не згубите, вдарите, поб'єте, не поб'єте там. І коштує він там тут тисячу гривень. Скільки він там стоїть? Відро меду, ну, пів відра меду даже. Коротше, і це, це логічно і розумно. Але кожен пасічник повинен мати от такий самий телефон, на який я зараз знімаю. Я знімаю не на камеру, на телефон. І просто хороша камера, просто нормальна якість, розділення хороше. І зараз більшість скаже, та там хтось може дозволити, не може. Та можуть дозволити собі зараз там е, якийсь Xiaomi там можна купити за п'ять-сім тисяч гривень, такий же з нормальною камерою, а є ще дешевші телефони. А якщо ще поїхати на всяких Аліекспресах пошукати, то можна ще більше знайти більш-менш таких телефонів, на якому є такі більш-менш камера. Е, понімаю, що за це мене заклюють, но, ну, блін, панове, це сучасний світ, і мене теж багато що бісить, що кругом треба гроші. Машиною їхати треба гроші, телефоном знімати треба гроші, е, картоплю посадити треба гроші, вулик поставити треба гроші, та най твою мать, кругом ті гроші. Але з другої сторони, це ж хорошо, тому що нам треба просто навчитися заробляти гроші. Е, окей. Кожен пасічник має мати, окей, не може камер, не може телефона, хай камеру просто купить. Можна знайти якусь бушненьку камеру купити і починати знімати. Не можеш це, запроси якусь людину, попроси когось помоложе, хай знімуть тобі те відео з тим своїм медом і все. Але тільки зніміть його красиво. Покажіть людям, чим ви займаєтесь, чим ви торгуєте. Все, ну блін, все. Ну немає тут якоїсь такої системи складної. Панове, е- переконаний, що кожен пасічник може за рік реалізувати мінімум тисячу баночок меду. Півлітрових, літрових, ну не більше, ніж літрові баночки. Може, запросто, тисячу баночок. Дуже, ну блін, ну не вірю, що не може. Бо ми продаємо, і я бачу, що воно і все одно йде. Е, ми розкручуємося, ну ми ще в такий період попали, що постійно війна. І, але все одно, все одно є люди, які купують. Ми Поки що єдине, в нас така просадка велика, в нас малий рекламний бюджет. Це наша реальна проблема. А все остальне в нас на рівні, ми продаємо. Ми продаємо і мед продаємо деякий, ну реально дуже дорого. І це дуже круто. І, і я всім рекомендую. І взагалі заходьте на канал, дивіться, що я показую, що я розказую. Я показую і розказую свій досвід. Е, те, що вже вийшло зробити. Те, що дійсно вже працює або що спрацювало і буде далі працювати. От і все, панове. Тому е, така ціль, в принципі, мого каналу. І е, я буду далі займатися такою просвітницькою е, діяльністю для бджолярів. Але е, суть, суть дуже проста. Дивіться, я зараз вийду з машини, вам покажу, в чому суть. Тут не пасіка, тут обичне, обичне село, мальовниче українське село. Е, і дивіться, ось тут є поле. Бачите, величезне поле. Е, не знаю, скільки гектар, коротше, тут, ну, гектар з п'ятдесят желізобетону на цьому полі є. І тут зараз росте от люцерна. Дивіться, чи конюшина, чи люцерна. Ну, це люцерна. Це люцерна. Коротше, і бачите, тут ще е, жовтіє місцями одуванчик. Ну, кульбабки. Кульбабок тут багато. Вон вже є, що такі, що поцвітали, є такі, що це, але їх тут багато, і тут бджоли крутяться. Можна навіть тако от походити. Ну зараз вітер дує, зараз не дуже буде добре бджолам збирати нектар. І є така взагалі приказка: вітер дує, а соти пустують. Е, але ми маємо тут люцерну. В Америці взяток з люцерни взагалі привітствується. В Канаді дуже сильно взяток з люцерни привітствується. І от таке поле, от п'ятдесят гектар, медопродуктивність люцерни там в районі щось п'ятдесят кілограмів на гектар. Тобто звідси можна зібрати там е, плюс-мінус дві з половиною тонни меду. Для місцевих пасічників, тих, що в нас тут в селі живуть, ну повірте, це, блін, <laughs> ого-го, як багато меду. Але тут його ж сіють не для того, щоб е, на насіння воно було, воно не буде цвісти. Ну, може, в період бутонізації там два десятки квіток розцвіте, і його далі буду скошувати і робити з нього або сінаж, або е, тюкувати. Е, і я вам скажу, що це логічно, бо тоді найбільша кількість запасу е, саме протеїну, саме білку, те, раді чого і сіють всі ці речі. Ну і зеленої маси тоді буде побільше. Але діло в тому, що от, бачите, поле, величезне поле. Якщо йому дати зацвісти, в мене бджоли, блін, позаливають всі вулики. Зальють так, що то просто капець. І е, І будуть казати люди, що там перший, другий укіс. Теж є в цьому, звісно, там певний цей, але все одно буде квіточка, з якої з, з денця тої квіточки е, можуть е, достати бджоли той нектар. От і все. Тому, бачите, величезне поле. І тут можна, а реально можна там домовитися з агрономом, якщо він ваш друг, або там за банку меду. По-перше, його ніхто не покропить, тут ні одна бджола не впаде від ядів, бо вони його використовують на корм тваринам. І це дуже великий плюс. Дуже великий плюс. І дуже сильно це тішить, тому що можна реально піти до агронома. Ну, якщо у вас є тут, допустимо, там сто п'ятдесят сімей, ви можете піти до агронома, сказати, пожалуйста, там почне цвісти, почнуть бутони викидатися, там вже буде цвісти, потримай, пожалуйста, там пару днів, там п'ять-сім днів, щоб він е, потримав. Люцерна багато цвіте і довго цвіте. І я вам скажу, багато хто може погодитися. І, е, і вас за тих п'ять днів бджоли занесуть ті вулики, і вам буде круто. У нас же тут був такий досвід, що, ну правда, ще мого діда, це ще не в мене був досвід, з конюшиною. Тут було дуже багато конюшини і на цьому самому полі. І тоді, каже, я по п'ятнадцять рамок з вулика качав. І через тиждень ще раз по п'ятнадцять рамок. Ну, тобто так позаливалися, так той мед вони таскали, що то просто-просто капець. У нас люцерна, в Америці алфелфа, один в один, панове, поле точно таке саме. Я вам скажу, тут навіть якісніше, бо в нас ще тут кульбабка росте серед цього поля, а там не було. Через то, блін, панове, сяду в машину, бо тут вітер дує. І дуже погано буде потім мені робити монтаж. Поки, поки ждемо тракториста, то можна вам щось ще показати. Або дивіться, от така кульбаба. Да, от. Блін, крут, крут, круто виглядає. Я навіть от таку зараз фоточку собі зроблю на майбутнє. От така от кульбабка. Е, казалось би, що тут, просто кульбабка, да? А, а я вам скажу, що ця кульбабка може дати до ста кілограмів меду на гектар суцільного поля. Я вам скажу, що ця кульбабка може дати величезний запас пилку, адже ем, кожна сім'я в період саме цвітіння кульбабки може дати там е, дві, три, п'ять кілограм пилку товарного, поки кульбабка цвіте. Вони масово, масово е, несуть, несуть саме пилок з кульбабки. Але я, коротше, передумав. Бачите, я свої відео рідко знімаю по сценарію, хоча є відео, які по сценарію знімаються. От просто зараз тут по полю пройдусь, да, отак як е, роблю це завжди. Є отакі от е, квіточки, дивіться, я вам показую. Е, біла така квіточка, бачите?
Ну, сонце дуже засліпляє, але я думаю, ви бачите цю квіточку. Їх таких тут теж є багато. Е, вони більш за все до родини якихось гречкових, хрестоцвітих, щось воно, коротше, десь там. Е, бо дуже сильно похожі квіточки, суцвіття, і бджоли їх теж відвідують. Ну, це як щось типу якогось гірчака. Е, не знаю, хоча, ну, мало, мало мені нагадує гірчак. Е, отак, в принципі, роблю такі вилазки на поля. Ну, зараз це вилазка тільки із-за того, що е, я чекаю е, людину, яка буде мені садити картоплю. Привіз картоплю на поле. Дивіться, бачу тут ще такі от квіточки. Така от квіточка. Ах, а як же ж сфокусувати, щоб вам було видно? Давайте візьмемо отак, попробуємо. От така от квіточка. Е, я не знаю, як вона називається, але їх тут теж в нас багато є. От дивіться, оці квітки, за які я говорив. І їх відвідують теж бджоли. Е, і це круто. Потім тут така є такий екземпляр глуха кропива. Бачите? Або собача кропива. Дуже крутий медонос, до двохсот кілограмів на гектар дає е, суцільних цих. А тут в селі, блін, в кожному загашнику є отака глуха кропива. Кругом є ця глуха кропива. І я вам скажу, дуже круто, що вона є. Да? От і все. Вже я точно знаю, що в моїх бджіл зараз в вуликах є мед мінімум з цих трьох рослин, бо люцерна ще не цвіте. Тобто, якщо починати шукати пилкові зерна, можна знайти ці три рослини. Навіть зараз можна взяти ватні палички, взяти пилкові зерна, занести їх під мікроскоп, ідентифікувати, подивитися, е, який, як вони виглядають, ті пилкові зерна, а потім, е, потім знати, як, ну, як воно виглядає те пилкове зерно, щоб його виявити. Виявити, дивіться, скільки тут. Ну це ж взагалі бешене поле. Е, виявити його в самій рослині. І тут я зараз безпосередньо вже бачу самих бджіл. Ось до вище, тут такий затінок, тут у нас сонце світить, а вітру майже немає через дерева. А там, де тільки що був нижче, ну зараз я спущусь. Пройшов реально там п'ятдесят метрів. Е, вітер дує. Розумієте, там вже бджоли не так. Коротше, панове, ось так. Просто, банально е, можна ходити, пізнавати світ, будучи пасічником. А потім ви можете фотки поробити цих рослин. Нинішні технології дозволяють загружати фотку в поиск, і тобі знайде назву цієї рослини. І все, і це геніально.
Все про, про, просто, круто. І я вам скажу, що ви можете так робити постійно. Кожен раз приїхали в поле, подивилися, ага, тут росте те, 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 те. Ви орієнтовно будете знати, який буде склад вашого меду. Ну і основний, основний медонос. Ну, правиль-, правильно виражатись таки медодай. До речі, чому правильно виражатись медодай? Бо рослина мед дає, взагалі дає нектар, а от бджола медонос, бо вона носить. Ну, я думаю, колись ми ці поправки в термінології зробимо, це не столь важливо. Просто що є отакий момент, і, на мій погляд, е, ну, його потрібно враховувати. Е, саме для таких, знаєте, людей, які хочуть професійно займатися бджільництвом і бути, е, ну, бути толковими пасічниками, та що там, бути фахівцями. Бо чогось е, баристи спорять, що там, наприклад, не еспресо, чи точніше не експресо, а еспресо. Тобто їх це чіпляє, бо з професійної точки зору це еспресо, а не експресо. Так само мене як пасічника чіпляє, що бджола кусає, а не жалить. Але вона ж то жалить, розумієте? І так далі. Ну все, піду я зараз монтую це відео для вас. Е- ну і тим, хто додивився до кінця, панове, підписуйтесь на мій YouTube канал Beekeeper of Ukraine. Е, дуже багато таких речей можу вам показувати. Хоч кожен день отаке я можу вам показувати. Виїжджати спеціально навіть в різні місця. Та тут просто ті місця, де я постійно кожен день курсую, такого щастя хватає багато. Але от, от банально поле з люцерни можна, можна зібрати меду з люцерни. І повірте, буде охрененний мед. В Канаді дуже багато такого меду. Алфелфа, якщо що, англійською. І, і продавати мед. Дуже багато є моментів, що пасічники не розуміють, що ми живемо в сучасному світі, в сучасному ринку і питаються нав'язувати старі ці поняття. Ну, думають, що ви виїхав на базар і все, ти бог, ти пасічник, там все, ти там маєш цілий ветеринарний якийсь там корочку, що ти маєш право на торгівлю. А ніхрена воно, панове, так не буде. Заходьте і вчіться нового сучасного. Prom крапка ю а, та в кінці кінців даже о ел ікс, Instagram. Ви, будучи з телефоном, смартфоном, з ноутбуком, стаціонарним комп'ютером, ви можете продавати мед не те, що по всій Україні, а по всьому світу. Користуйтеся, давайте бомбити, давайте продавати мед, а я пішов картошку садити. Все, всім гарного дня.